Боротьба в Тернополі триває не тільки на цьому майдані. У нас є дорожній контроль Тернополя, автомобілісти, котрі дивляться за тим, що відбувається на дорогах. Люди, котрі їздять кожен день і закликають сюди на Майдан. Тобто в нас місто бореться повністю і все. Ви собі можете уявити, наскільки широко в Тернополі пішла ідея загальнонаціонального страйку, наскільки широко в Тернополі розрослася боротьба за власну волю. Всі, всі борються. І зараз до слова я хочу запросити Дмитра Гайдуцького. Привітаємо його. Ці люди також з нами з самого першого дня. З самого першого дня закликають людей йти сюди на страйк. Дякуємо їм. Зараз.
Слава Україні!
Героям слава!
Перш за все хочу сказати, шановні тернополяни, що я гордий, що я тернополянин. Тому що такої атмосфери, як зараз на Майдані, впродовж цього останнього тижня, що я тут на Майдані, я ще такого ніде ніколи не бачив. Я пишаюся вами і схиляю перед вами голову. В таку погоду, в такі незгоди ми стоїмо разом. Я знаю, що наша правда за нами буде, перемога буде за нами. Хочу висловити від всіх автомобілістів, від нашої організації Тернопільської, дорожній контроль Тернопіль, наше прагнення в Європу, ми солідарні з вами. Всі автоклуби міста Тернополя, я їх назву, це є BMW клуб місто Тернопіль, Drive 2 місто Тернопіль, Мерседес клуб місто Тернопіль, Racing Team Тернопіль місто Тернопіль, Гольф клуб Тернопіль і, ну, вибачаюсь, кого може забув. Вони всі з вами солідарні. Зараз, на даний момент, вони також їздять по місту, роблять заклики для того, щоб люди їхали в Київ. Особлива подяка, хочу висловити особливу подяку, це Drive 2, які безпосередньо приймають участь. Вони їздять на різні акції, вони з першого дня нас підтримують. Хочу, щоб ви їм поаплодували, по крайній мірі, або сказали їм, що ви вдячні для них.
Молодці! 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 Молодці!
Дякую. Тепер стосовно, хочу висловити своє бачення. Вчора я подивився одну передачу, і мене дуже збентежило, я не то що збентежило, я рознервувався дуже сильно від того, що я почув господина Єфремова, перепрошую. І знаєте, що він заявив? Він заявив, що сюди звозять людей, і ви тут стоїте усі, оказується, за гроші. Розумієте?
Так що, шановні тернополяни, мені здається, що ви щось забагато заробляєте. Знаєте, по чому? За скільки грошей ви тут стоїте? За 400 гривень. Розумієте? Що треба сказати цій владі? Перш за все, я би хотів сказати, шановна антинародна влада, ви би мали совість хоча б це говорити. Ви позасідали в кабінетах, позажиралися, отакі морди повід'їдали і хочете сказати, що люди сюди йдуть за гроші. Треба мати совість, тому що всі прекрасно знають, як з східної країни звозять людей. Всі це прекрасно знають, ні від кого це не секрет. І тут вчора виступала шановна наша міністр соціальної політики України. І вона, що вона заявила? Ви знаєте, що вона? Їй говорять про образи, вона говорить про гарбузи. Вона каже, ми працюємо так, ми працюємо, ми робимо, ми платимо зарплати, ми платимо пенсії, ми все виплачуємо. Шановна громада, хочеться сказати, а для чого ти ж тоді ходиш на роботу? Тобто я йду на роботу для того, щоб працювати, правильно? Якщо би вона заявила, от дивіться, ми за цей місяць чи за цей рік ми підняли пенсії на 300 гривень, це досягнення. А так я виходжу на роботу для того, щоб робити. Це смішно. Ну, це дуже обурює, але менше з тим. Хочу сказати, закликати всіх небайдужих тернополян, підтримайте Київ. Сьогодні я спілкувався з нашими друзями. Наші активісти нашої Тернопільської обласної громадської організації «Дорожній контроль Тернопіль» вже знаходяться там давно. Вчора поїхали автомобілісти, які могли своїми силами, хочу наголосити, якщо мене бачить наша влада, поїхали за свій рахунок. Хлопці поїхали, скинулися грошима на печиво, на якісь пиріжки завести людям. І вони говорять, що ми стоїмо за гроші. Це обурює. Ми сьогодні збираємося також виїжджати на Тернопіль, на Київ, перепрошую, так як, я думаю, наша місія тут уже завершена. Ми тут стояли від першого дня. Всі, хто нас, я думаю, бачив і біля обладміністрації. Зараз нам закидають, що ми, автомобілісти, блокували обладміністрацію. Так хочу повідомити всім, що ніхто нічого не блокував. Люди припаркували там автомобіль, і він там стояв. Об'їхати його можна було. І люди попадали на роботу. У нас є відео, у нас є на це докази. Тобто сьогодні всі небайдужі тернополяни повинні їхати в Київ. Всі, хто мають можливість. Ну, зрозуміло, що не всіх є така можливість. Тепер хочу сказати, тернополяни, крикніть всі голосно. Ви стоїте за гроші на Майдані? Я не чую. Треба так кричати, щоб в Києві почули. Ганьба владі!
Ганьба! Ганьба!
Я думаю, що влада зрозуміла, що її маленька, мізерна довіра, яка в неї була, вона вичерпалась. І я би радив шановним господам, бо це не пани, це не люди, це господа, бо тому що як можна називати таких людей? Їм пора вже просто задуматись над тим, якби давай до побачення, напевно, що кудись в Росію чи куди вони там їздять. Як може президент цієї країни, коли в нього робиться таке в державі, їхати в Китай? Я не розумію. Вертатися звідти, заїхати в Росію. Що в Україні не потрібен керівник чи що? Я сам працюю дуже багато років менеджером, і ви знаєте, на одній фірмі ніхто ні такого менеджера тримати не буде. Це не є менеджер, це є бардак в державі, розвалити державу, ну все, що було, все розкрасти і ще сидіти і казати, там сабантуй, там сходяться непонятно хто, там приходять якісь кримінальні авторитети. Ну, дивлячись в оці лиця, я щось не можу зрозуміти, про кого йшла мова. Але хочеться відмітити, недавно був телеміст, наскільки ви бачили, нашого Сергія Віталійовича Надала, мера нашого міста, і господина Кернеса. Тут хочу сказати, тут було все конкретно видно, хто в кого яке виховання. Хто на що вартий. Тому що не хочеться говорити про всіх харків'ян, тому що там є дуже хороші люди, там живуть хороші люди. А от саме про владу, про мера цього міста, який не дає сказати слово, воно не виховане, воно щось там скаче, воно щось там доказує, що ми тут строїмо, ми тут ділаємо, ми дороги строїмо. Хочу повідомити вам інформацію. Тиждень тому назад я прочитав в газеті таке повідомлення, що президент собі сам виділив на свої дороги, знову ж таки від Межигір'я до роботи 153 мільйона гривень. Вони строять дороги? Строять, але не тут. Так що я з нами сила, з нами Бог і Україна. Слава Україні, слава Тернополю! Дякую.
Ось так, коли я кажу, що Тернопіль – це місто-герой, це означає, що це місто, в котрому є практично кожна людина героєм, кожна людина бореться. Люди, котрі стоять на Майдані, вони герої через те, що вони героїчно відстоюють останні барикади нашої свободи. Автомобілісти на машинах їздять цілими днями, намагаються закликати та показати свої протести. Коли вони вийдуть на Київ, вони ж будуть боротися в Києві. Тернопіль – славне місто, і воно представлене своїми славними нащадками в Києві зараз.
І тому я вас дуже прошу, якщо у вас є родичі, якщо у вас є близькі в місті Києві, в нашій столиці, в серці нашого супротиву, будь ласка, подзвоніть їм. Ви їм дуже-дуже потрібні, через те, що вони зараз там заради вас. Ви їхня єдина надія, точніше, ви їхня, а вони наша. Вони тут заради вас, а ми тут заради них. Ми повинні підтримувати один одного.